Найактуальніші питання мобілізації ув'язнених ми маємо можливість поставити міністру юстиції Денис Малюська з нами зараз на зв'язку. Вітаю. То ви зазначили раніше, що наш закон відрізняється від аналогічного російського. Чим саме? І сюди ж також хотілося б запитати, ви заявили, що мобілізація ув'язнених має бути примусовою, бо це обов'язок кожного. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, щодо відмінностей української практики від російської, я думаю, що в принципі навіть з того, що ви зараз щойно показали глядачам, більш-менш зрозуміла відмінність. Ключова відмінність – це добровільність а, несення служби в даному випадку. А, в нас потрібна згода дійсно засудженого на те, щоб погодитись і піти служити в армію, що є ключовим, але не обов'язково там найважливішим в даному випадку. Справа в тому, що, ну, знову ж таки, щоб провести різницю, у нас потрапляли військовополонені, колишні в'язні з Російської Федерації, вони визнавали, що іти воювати вони не хотіли, і залишалось деяким з них, наприклад, залишалось тижні, а то місяці до закінчення строку відбування покарання. Тобто, в принципі, їх гнали на те, на що вони не були нездатні і не могли виконати. Друга ключова відмінність – це, безумовно, підготовка. З тих, що ми бачили, військовополонених, мало хто був готовий до служіння в армії і до, відповідно, ведення бойових дій. В нашому випадку ми вже зараз бачимо, що тих, кого звільнили, вони проходять активну підготовку відповідно до вимог законодавства. Тобто кілька місяців тренувань вони своїх щонайменше отримають, що знову ж таки істотно відрізняє від більшості російської практики. А, ну, власне, і по категоріям так само ви досить детально щойно розповіли про ті категорії в'язнів, які не потраплять на фронт, що є, знову ж таки, великою відмінністю від Російської Федерації, де, в принципі, маніяки, серійні вбивці знайшли себе і свою роль на фронті.
Пане Денисе, якраз у продовження цієї теми днями ви заявляли, що з одним убивством за плечима можна воювати. Ви мали на увазі умисні вбивства чи вбивства з необережності?
Усі. Справа в тому, що а, наші в'язні йдуть воювати не з тим, щоб ловити метеликів чи робити художні розписи десь на парканах. Вони йдуть вбивати. Власне, досвід вбивства в минулому не завжди є перешкодою для того, щоб гарно воювати, м'яко кажучи. Але, знову ж таки, не хочу бути жорстким. Справа в тому, що е, якщо ми говоримо про е, вбивства, які не були вчинені з особливою жорстокістю або не вбивства двох і більше осіб, а дуже часто це злочини, які вчиняє особа, яка є менш суспільно небезпечною, ніж, наприклад, особа, яка вчинила три-чотири грабежі з використанням, наприклад, холодної зброї.
Виключно з класичних міркувань, тому що іноді людина втрачає контроль над своїми діями, втрачає, ну, на певних емоційній хвилі робить те, що робити не повинна. Однак після того, як отримає вирок суду і починає відбувати покарання, її стан психологічний, розуміння і контроль над собою істотно змінюються, і її суспільна небезпека істотно зменшується. В порівнянні з рецидивістами, які а, зробили професією відбирання грошей з використанням зброї, грабежі, напади на людей, суспільна небезпека таких осіб є набагато меншою. Це якщо більш детально проаналізувати чи пояснити вибір, зроблений Верховною Радою.
І також наостанок, все-таки, в яких родах військ служитимуть уже колишні майже ув'язнені? Чи це будуть окремі підрозділи? Хто здійснюватиме нагляд? Чи буде він спеціальним, чи ні?
Станом на зараз, знову ж таки, немає гарантії чи певності, що це буде збережено, тому що, знову ж таки, військове командування дивиться на досвід, дивиться, як воно зараз починає працювати. Але станом на зараз це будуть штурмові підрозділи, це будуть підрозділи, які поки що складаються виключно з осіб, які відбували покарання, тобто це монолітні підрозділи без змішування з іншими військовослужбовцями. Тут я не зовсім впевнений, що це найкраща опція, але знову ж таки військовим видніше, ми поки що не дійшли до ведення безпосередньо бойових дій цими підрозділами, йде підготовка, можливо, ситуація зміниться пізніше і а, вибір щодо змішування чи не змішування буде зроблений на іншу користь. Але менше з тим, поки що це окремі підрозділи, поки що це штурмові підрозділи. А, вже шістсот тринадцять в'язнів а, вийшли і а, приєдналися до лав Збройних сил, проходять відповідну підготовку. Ми, оскільки Міністерство юстиції було безпосередньо комунікаційно максимально залучено до цієї реформи, цієї ініціативи, ми не залишили наших клієнтів без нашої уваги. Тобто ми контролюємо, слідкуємо, щоб дійсно усі вимоги законодавства були дотримані щодо таких категорій осіб, щоб потім ті, хто ще не визначився, чи він доєднається до лав Збройних сил чи ні, ті, які ще спостерігають за першою хвилею мобілізованих, щоб вони також переконали, що це правильна практика, що з колишніми ув'язненими поводяться належно, їх тренують, їх забезпечують відповідно до стандартів і потім так само доєднались до лав Збройних сил. Це наш ключовий інтерес.
Дякую. Це був міністр юстиції про деталі мобілізації ув'язнених.